Тому я кажу, що моє бачення, я, звичайно, можу помилятися, але я більше як упевнений у цьому випадку, що я не помиляюся. Я кажу, ми на даний момент стоїмо на етапі завершення. Завершення цієї великої святої боротьби українського народу. Те, що проходить на даний момент на Сході, то є процес, природній процес очищення організму нації. То є процес об'єднання нації, дійсно, істинно, справжнього об'єднання нації перед зовнішнім загарбником, перед зовнішньою загрозою. Все, що робиться, Господь старий газда, яка от гуцули, не знає, що робить. Ну, беззаперечно, шкода одного. Шкода того, що зі сторони ординців цих московських гинуть зброд. Бачимо, ми ж бачимо, коли їх беруть і наркомани, і алкоголіки. А з нашої сторони гине цвіт нації, гинуть герої, гинуть кращі із кращих. Тому що ці хлопці, які відгукнулися на захист, на заклик, скажімо, матері України, це якраз дійсно ті кращі із кращих. Ми бачимо десятки, сотні добровольців, які приходять і приходять. От вчора ми їздили у Дніпропетровськ, де спілкувалися із нашими хлоп'ятами. І там такий галичанець, Боні, здається, так? Боні, Бандера. І їх безліч. Цих хлопців, які поранені, пошкальовані, яким, в принципі, справді для того, щоб реабілітуватись, потрібні роки. Але коли їм говоримо, що вам треба рік чи півтора, ви що, там мої побратими, каже, я то ще тиждень, два, і все, я піду. Розумієте, тобто їх не залякали. Їх не залякали ні рани, ні постріли, ні гранати, ні гармати, ні нічого не залякало. Тому що вони усвідомлюють. Знаєте, таке одне із наших гасел українських націй, як не я, то хто, а як не зараз, то коли. Тому ці хлопці, з якими я працюю, працюємо вже від самого початку. Від самого початку. Хоча в цім вирі боротьби, в принципі, я з 1988 року, ще будучи молодим хлопцем. Але, знаєте, ті часи 90-х, ті вишколи 90-х, вони породжували знайомство, побратимів, але якесь те особливе побратимство це тут. Вже на Майдані і тут, тому що вже пішли реальні бойові дії, і ми бачимо, як та кров, Кров героїв, яка проливається на вівтар боротьби, вона беззаперечно черговий раз освячує цю нашу священну боротьбу, але вона ще й поєднує. Ви знаєте, як ото колись, розрізаючи зап'ястя, козаки браталися, вливаючи каплю крові свого побратима собі і навпаки. Так воно, хоч цієї традиції тепер нема, але так та пролита кров, вона дійсно поєднує. Вона дійсно поєднує, і от я дивлюся на цих молодих дітей, як на синів, як на побратимів, на старших. Таке враження, знаєте, що чи з Майдану, от, бо я сказав, що з 88-го, але фактично від листопада, від самого початку я на Майдані, працюємо з хлопцями, і до цих пір
О, ти знайшов мені солідол чи ні?
воно якось все так перетворилося в велику родину. Дійсно, як велика родина. І болить серце, болить душа за кожного. І я просто підкреслю запитання. І незалежно якої він національності, незалежно навіть на якій мові він розмовляє. Ми розуміємо, що мова беззаперечно для нації то важливо. Але воно прийде із часом до кожного.
Прем'єр-міністр ДНР Захарченко на заседании Верховного Совета ДНР заявил: главное новороссийские резервы 100 тысячи единиц техники также
Ви знаєте, що дійсно оця боротьба, вона об'єднала. Вона по-справжньому об'єднує, створюючи моноліт української нації.
также 120 единиц.